Вітаю вас, любі дорослі й діти! Створюємо разом атмосферу привітну. Ми приготували для вас нашу виставу навчальну та дуже цікаву. Спробуємо вам за допомогою казки про різні в житті розказати негаразди. То дивіться всі уважно, казка починається. Бігла мишка чепурненька через ліс і навмання. Та побачила хатинку.
Ось хатинка, чепурненька. Моя, буде моя, буду в цій хатинці я господарювати. Буду в цій хатинці гостей зустрічати.
Стала мишка жити в хатці, день жила та два жила, а на третій до хатинки руда лиска підійшла.
Ой, хто в цій хатинці живе? Хто в дерев'яній живе? Я мишка, господянка, а ти хто?
Я рудохвоста, я лисичка.
Будеш жити зі мною разом, бо самій так жити сумно.
Да, давай!
Давай!
Стали господарювати разом. Господарюють день і два. Раптом чують, до хатинки хтось тихенько підбіга.
О! А хто в хатинці живе? Хто в дерев'яній живе? Я мишка, господинка.
Я рудохвоста лисичка. А ти хто?
Ой-ой, а я заєць, куций хвіст.
Ха, заходь! Нічого тут ділити. Будемо разом жити. В хату разом всі зайшли, жити разом почали. Мишка господарювала, лиска з зайцем танцювала. Так пройшли і день, і два, але раптом до хатинки хтось тихенько підбігав.
А хто в хатинці живе? Хто в дерев'яній живе?
Я мишка господинка.
І я лисичка руденька.
А я заєць куций хвіст. А ти, ой, хто такий?
Хто такий?
А я вогонь простий, вогнехвостик.
Ой, вогнехвостик! Ух ти! А ти чудовий, червоний і малий. Ой, червоний, гарячий, ой, ой, ой.
Жив я в хаті баби й діда. Бабці я допомагав і господарював. Сам підпалював дрівцята, борщик кип'ятив в горнята.
Так, я рада, що ти вмієш поводитись із вогнем. Розпали нам швидше піч, пиріжки ми будемо напечем.
А це я вмію, та що тут вміти? Чиркнув сірником і горить. Ой.
Ой, ой, але треба знати, як вогонь цей гасить. Треба ж знати. Порайтесь тут разом, а я на базар піду. Смаколиків куплю. А ви і тут, друзі, поглядайте і без мене не бідкуйте. День, мабуть, десь я в обідній час повернуся я до вас.
Мишка швидко попрощалась, на базар мерщій подала, а звірятка посідали, трохи всі занудьгували. Вогнехвіст сів біля печі, весело моргнув малечі.
Друзі, сірники беріть і в лісочок щойно біжіть швиденько. Там багаття розкладемо, ми і братиків найдемо. Свято враз для всіх почнеться. Нудьгувати перестанемо, ходімо.
Так, пішли, пішли, пішли.
А звірята біля хати дровенят сухих знайшли, підпалили сірничок і з'явився язичок. Багаття запалало, вогнехвостиків зібрало. Звірі почали стрибати, пісню голосно співати.
Ой, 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 як полум'я горить! Ой, ой! Ой, як полум'я горить! А куди ж воно біжить? Куций, куций! Ой, допоможіть, що робити? Підскажіть!
Що робити, що робити? Веселіться, що за вас за кислі обличчя?
Ой, ой, треба просить про допомогу. Самі погасить не зможем. Ой, телефон, здається, два. О, закрутилась голова.
Ой, Лисько, що з тобою? Та ні, треба набирати 8, щоб усі почули в лісі.
А полум'я все розгоралось, на дерева накидалось, звірі кинулись тікати, щоб сховатися у хаті.
Ой, ой-ой-ой.
Тут господиня Мишка з базару поверталась, побачила пожежу та дуже налякалась.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Час пожежників позвати, щоб хатинку врятувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой.
Миша.
Щоб пожежників позвати, 101 треба набрати.
Га-га, пожежна частина слухає.
Приїжджайте швидше, прошу. Зробіть справу ви хорошу. Врятуйте мою хатку.
Ще б адресу б нам назвали.
Дуб кремезний і ялинка, там стоїть наша хатинка. Швидше треба приїздити, не буде де нам жити.
Хто там бавиться вогнем? Хто дає усім проблем? Хто жартівник? І полишився сніг. Ой, горить, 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 горить. Ой,
Собачка.
Язики палкі вогненні тануть прямо на очах, і під струменем водички гасника все гасне в нас.
Ми, пожежники сміливі, дуже хлопці, хоробрі на всі сто. Хо-хо-хо! Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем на погані жарти жартувати з ним не варто.
Все ж, як трапилась біда, що ж робити тода?
Не ховатись у куток, а вогонь гасити.
Та пожежникам чим швидше 101 дзвонити.
Ну, а хто ж був неслухняний, щоб не трапилось біди, треба їх мерщій шукати і доставити сюди.
Ось вони сидять у хаті, ледарі хвостаті.
Ой, вогнехвостик втік. Ой, під водичкою швидко зник.
Щоб не трапилось біди, знайте правила завжди. 101 дзвонити треба.
Сірники всі мусять знати, не іграшки для маляти. Дим побачив, не тікай, а пожежників викликай.
Як електричний прилад став горіти, то не можна воду лити.
Правила ці запам'ятайте, ніколи в житті не забувайте. Бувайте!
Діти, ви запам'ятали, який номер телефона?
Плескаємо, плескаємо, плескаємо.
Давайте ще раз повторимо. 1, 0, 1.
Ролі озвучували Зайчик та Хвістик, пані Вікторія, Мишка пані Олена, Лисичка пані Інна, пожежник пані Олена. До побачення!